Час минає. Ми можемо дозволити собі тепле ліжко, гарячий душ, їжу, яку ми любимо, та зателефонувати тим, за ким скучили. Ми можемо прогулюватися по знайомим місцям, вибирати, з ким спілкуватися. А вони? Який вибір є у них там, в розпліднику жорстокості, тортур, випалювання душі і здорового глузду з людини? Російський полон – це конвеєр для перетворення людини на істоту. Звільнені з полону брати, сини, чоловіки. Ви, як ніхто інший, знає про відсутність вибору за межами свободи в катівнях Запоребрика. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.